Ну що ж, друзі, вітаю вас усіх. Збірна України здобула свою путівку на Євро двадцять двадцять чотири. Це означає, що влітку нам треба буде запасатися валідолом. В цьому відео проаналізуємо матч Україна-Ісландія, де наші здобули перемогу два один. Будемо розбиратися, чи заслужили вони перемогти, чи заслужили вони поїхати на чемпіонат Європи, та чим цей матч відрізнявся від матчу з Боснією. Ви на каналі Розумний футбол, ми починаємо. Почнемо зі змін, які відбулися в стартовому складі нашої команди, а їх було три порівняно з матчем проти Боснії. Замість Олександра Зінченка з'явився Руслан Маліновський, замість Артема Довбика Роман Яремчук, та нарешті відновився Циганков і з'явився в стартовому складі замість Зубкова. Поява Віктора – це, звісно, очікувано, всі лише чекали, поки він відновиться, для того, щоб він міг посилити наш склад. А от Маліновського, звісно, не можна назвати залізобетонним гравцем основи. І з'явився він замість капітана, замість Олександра Зінченка, але стало відомо, що Зінченко просто фізично не готовий зіграти два матчі за такий короткий проміжок, через те, що він тільки відновився від травми. Ну і, в принципі, Маліновський це за функціоналом дещо схоже амплуа, порівнюючи з Зінченком. Ну і Роман Яремчук, він, звісно ж, заслужив цей вихід в старті, забив гол, віддав гольову передачу. Тому, в принципі, це було очікувано. При білдапі зазвичай наша команда розташовувалася в формації чотири один чотири один або чотири один два два один. Тобто вираженим опорником був Бражко, і він часто навіть сідав в лінію з захисниками для того, щоб розпочинати атаки. Над ним двоє були Маліновський та Судаков. Ну, далі все зрозуміло. Щодо складу наших суперників, то це були класичні чотири чотири два. З гравців основи можна виділити, звісно, Гудмундсона, це напарник Маліновського по Дженоа, зараз він на слуху в Європі. Також на фоні інших ісландців можна виділити Гарльсона, який грає в центрі поля, виступає за французький Ліль. Він також доволі цікавий футболіст з яскравим майбутнім, я впевнений. Перший небезпечний момент в цьому матчі вдалося створити ісландцям. вісімдесят відсотків просто цього моменту створив Гаральдсон. Він зібрав навколо себе чотири футболіста, якось пройшов, проліз крізь них. Далі ще й Маліновського йому через передачу вдалося відіграти. І він скинув м'яч партнеру, партнер вдарив, Лунін на місці. В принципі, непоганий епізод, але до голу було далеко.
Першу небезпеку біля воріт ісландців вдалося створити за рахунок дій Яремчука. Ми бачимо, що він класно запропонував себе під передачу, відірвався від опіки, скинув. Далі Миколенко отримав можливість вдарити по воротам, але бачимо, що з завершенням все-таки є певні проблеми. Загалом Яремчук протягом всього матчу створював такі моменти, тобто по всьому периметру поля рухався, шукав, де він може знайти м'яч, де треба відкритися під партнера. Йому це вдавалося, вдавалося уникати опіки від захисників, чого не вдавалося Довбику в матчі проти Боснії, але також варто розуміти, що Боснія і Герцеговина грала в три захисники, і Довбику було набагато важче тоді. Також не можу не відзначити зарядженість на цей матч Руслана Маліновського. Ось це, напевно, та якість, в якій він навіть перевершує Олександра Зінченка, тому що він просто летів у всі м'ячі, як собака. Навіть інколи це виливалося в трошки зайві дії, коли він отримав жовту картку. Але такий вогонь в очах Руслана подобається. Подобався також і настрій нашої головної зірки, напевно, Михайла Мудрика на цей поєдинок. Звісно, були моменти там, де він ліз в невиправданий обіграш, намагався якось когось здивувати. Але були дуже класні моменти, як, наприклад, ось цей. Мудрик класно знайшов простір в штрафному майданчику суперника, увірвався туди і після цього не почав якось нанизувати своїх опонентів один за одним, а знайшов класну передачу, за рахунок швидкості увірвався і зробив простріл. Ну, тут воротар, звісно, був на місці. Наступним, кого хотілося б відзначити, це Георгій Судаков. Він був серцем атак просто нашим, дуже багато загострював. В цьому епізоді йому вдалося пробити після того, як перед ним було, здавалося, пів складу Ісландії, він таки знайшов можливість для того, щоб зробити цей удар. Загалом, перший тайм цього поєдинку, звісно, був не ідеальним, але за цим було набагато приємніше спостерігати, ніж за першою половиною в минулий четвер, адже якось краще вдавалося рухатися, знаходити зони, краще розуміли гравці, що робити з м'ячем, коли він опиняється у них в ногах. Проте трошки змазалися ці відчуття на тридцятій хвилині, коли відзначився в воротах Андрія Луніна Альберт Гудмундссон. Що можна сказати по цьому голу? Ну, його зробив Гудмундссон абсолютно самостійно, він прийняв м'яч поблизу нашого штрафного, спочатку поклав на п'яту точку одного, а потім прибрав іншого і вдарив не те, щоб без шансів для Луніна, але вдарив дійсно класно.
Можна сказати, що якість газону знову нас підводить і виливається в результативні помилки для нас. Але ми розуміємо, що для того, щоб наші футболісти так літали по полю, треба відповідні дії від суперників. І в цьому моменті Гудмундсен дуже класно ловив що Маліновського, що Бражка на зміні руху. І ми бачимо, що це вилилося в пропущений м'яч для нашої збірної. Після цього українці, звісно ж, розізлилися, ісландці сіли в оборону, і у наших була можливість тримати м'яч і щось придумувати. В першу чергу придумував Георгій Судаков. Він зробив велику кількість проникних передач, і в деяких моментах ти не розумієш, як можна, знаходячись там на полі в такій динаміці, знаходити ці передачі. Дійсно, дуже класний матч видав наш атакуючий півзахисник, і, я думаю, заслуговує на звання героя цього матчу та героя виходу України на чемпіонат Європи. Зрівняти рахунок нам вдалося на п'ятдесят четвертій хвилині після передачі того ж самого Судакова, коли ісландці побігли забивати, у них виникли величезні розриви. Судаков віддав класну довгу передачу на Циганкова. Ну, а Циганков зробив те, що він вміє робити, те, що, скоріш за все, Зубкову би не вдалося зробити. Ну, це гол чисто на класі, чисто те, як ми і повинні забивати проти слабших команд. Після виходу Олександра Зінченка на заміну у нас з'явилося ще більше проникних передач попереду. Наприклад, ось тут Зінченко класно розташувався між чотирьох гравців Ісландії. Це можна назвати його перевагою над Русланом Маліновським, саме його позиціонування, його розум, його тактичні навички. І після цього він віддав класну передачу, яку дійсно теж складно було побачити гравцям Ісландії. Яремчук вирвався на ударну позицію, але пробив неточно. Наприкінці матчу вже і Бражко підключився та виконував роль так званого фантазіста. Ось яке класне закидання він виконав на Миколенка, який в черговий раз за цей матч опинився на позиції нападника. Але знову ж таки завершити цю атаку йому не вдалося так, як би нам хотілося. І забити цей довгоочікуваний переможний м'яч нам вдалося на вісімдесят четвертій хвилині. І я не можу сказати, що це був якийсь вистражений м'яч. Ну, він був не дуже важкий, не дуже якийсь тактично сильний.
Ісландці просто затиснулися в своєму штрафному майданчику. Пішла передача на Судакова з флангу, на нього викинулися одразу два футболіста, а біля Мудрика в цей момент абсолютно нікого не було, тому Судаков спокійно скидає. Мудрика є можливість для того, щоб підготувати цей удар, йому ніхто не заважає, і він пробиває в дальній кут і виводить Україну на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, ну, це вже більше схоже на команду, за яку хочеться вболівати, на команду, яка може протистояти набагато більш сильнішим збірним. І я думаю, що з такою середньою групою на чемпіонаті Європи ми зможемо там поборотися, зможемо вийти з групи та показати класний футбол. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, якщо хочете бачити більше аналітики топового футболу. З вами був Розумний футбол. До зустрічі!